А ми вже дочекалися Різдва і просимо в молитві щирій Бога, щоб Україна встояти змогла. Пошли нам, Боже, мир і перемогу.
А воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають. І передай, що з бойових доріг додому на Різдво їх всі чекають.
Егей! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Як се маєте, дай Боже щастя, дай Боже щастя.
Як наука?
О, ті самі люди в ту саму хату. О, як гарно.
Ой, шановне панство.
О, Наші вітання, Оксана Миронівна.
Ой, Андрій Ігорович.
Наші вітання. О, Віктор Михайлович, наші вітання.
Ой-ой-ой, так все гарно. Вечір добрий, вечір файний.
Славне панство! Айно, айно!
Гречне вітання вам від славних гуцулів Петра.
І Марічки, Христос ся рождає!
Христос ся рождає.
Які файні тут студентки, о! А ну розкажіть нам, дівчата, чим ся займаєте? Чим інтересуєте?
Я цікавлюсь фінансами, а я менеджментом, а ви?
А я фінансистками і менеджерками.
Люди добрі, ну ви подивіться на того фраєра. Гонору повні сподні. Йой, Петре, будеш ненька, спав на дивані, я тобі кажу.
Марічко, ну Марі, та вибач, що можна ще пожартувати чи що?
Та що ти мене знов позориш? Вже досить того, що зганьбився, коли Тису перепливав.
Хто? Я зганьбився? Та чого зганьбився? Та переплив? Кільо там тої тиси. Тільки думав до Румунії дістався. Виходжу з води, а то я в Тячівському районі на Закарпатті.
Ну, то хіба не позор?
Та забудьте тут оказії, Марічко. То як ся маєте, дівчата?
Чудово, дякуємо. Готуємось на стажування до Німеччини.
До Німеччини? Та ви що? Я би на таке не підписувався.
Чому ж це?
Та як чому? Хто би таке витримав? Кожен день добиратися з роботи з Берліну до Тернополя, з Тернополя до Берліну, з Берліну до Тернополя. Ні, ні.
Аво.
А то що за їхні? О.
Добрий вечір вам. Шалом.
Мошко й Сара тут разом. Вас вітаємо з Різдвом!
З Різдвом.
А ну стій! Ти хто? Ти наш чи ні? А ну скажи, паляниця.
Ой, ще мені одне завдання. Сарочко, а покажи но їм майстер-клас.
Я сиділа у крамниці у своїй новій спідниці, їла стиглі полуниці, їх макала в цукерницю, що купила у крамниці біля Укрзалізниці. Потім з'їла паляницю і чорницю, і суницю, перекинула рушницю і надіслала блискавицю прямо москалеві в пицю.
Обана. Ти тут чула? Ото лев. Вижу, підготувалися ви конкретно. Та? О, дивись, є і тут блюза, і кошуля, і краватка, модна, гладка, стрази, чоботи, каралі і так далі, і так далі.
Йой, я се уявляю, як кусають лікті ті, хто виїхав за кордон. Їм же не дадуть тисячу Зеленського.
Йо, а я собі на моту тисячу куплю собі зо два, зо три полонених москалів. Ну а що, хай скупають города мені на весну. Маю право, хто в хаті газда?
Я? А що?
Та нічого, я просто уточнив, що не можна всі запитати, Марічко.
Йой, а добре, що Зеленський той закон про дрова не підписав.
Угу.
А то би мій гуцульський борщ, зварений на дровах, певно би тянув на довічне.
Угу. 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 Йо. Знаєш, Марічко, місяць тому спиняв мене йде. Ага, каже, дрова везете. Та які то, кажу, й дрова йому. Та то тіло покійної сосни. Везу до крематорію.
Йой, добалакаєшся ти колись, Петре, добалакаєшся.
Та чу.
От ви, Мошку, такий мудрий бізнесмен. Скажіть, як ненька жити на одну зарплату?
Жити на одну зарплату не важко. Важко знайти зарплату, на яку можна жити.
Йо, не хочу всі хвалити, але я і Ілон Маск сумарно на двох маємо 400 мільярдів долярів і 1234 гривні. І десь жінки ще було 50 копійок.
Петре, добалакаєшся колись, добалакаєшся.
І взагалі, я проти, коли зарплату дають в конвертах. Правда? Правда? Так. Хай дають в мішках.
Ото молоде покоління добре вчиться. Добре вчиться, щоб добре жити.
А ну скажи мені, студенти, хто в українців коригує курс валюти?
Національний банк України, НБУ.
Правильно, а в рашистів хто коригує курс валюти?
В рашистів? ЗСУ.
Ай, молодець! Ай, бо ти московити, як оті то депозити. Чим більше покладеш, <laughs> тим спокійніше за своє майбутнє.
Правильно, правильно мислиш.
І взагалі, хто би там нами не хотів керувати, чи Європа, чи НАТО, чи, прости Господи, Трамп, країна, на гербі якої курка, ніколи не здолає країну, на гербі якої тризубець. Київ Москву хрестив, Київ Москву і відспіває. Амінь.
Золоті слова.
Правильно, правильно мислиш.
Та що ви тут розбалакалися? Прийшли колядувати? То співаймо, може, й на дрона наколядуємо.
Але вже файно колядуєте, чічки. Але розкажіть но нам, як рік минулись. Чимся можете ненька вихваляти?
Чули, чули ми, що тутки цілий год одні здобутки.
Лекції і семінари, форуми і вебінари.
Тренінги, онлайн-платформи, конференції, реформи, вчені ради і дебати.
Бачу, є чим звітувати.
Пройшли акредитації, робили презентації.
Ще турніри, інтенсиви, форуми, інтерактиви, меморандуми співпраці.
О, достойні ви овацій!
І софт-скіли, і воркшопи, все як в закладах Європи.
За кордоном стажувались, в телепреміях змагались.
Радіодиктант писали, ювілеї відзначали, форуми у Буковелі.
Але то вже мудра геї.
Є в нас сотні публікацій, і видань, і дисертацій. Міжнародний тиждень мали.
Інвестиції шукали.
Конкурси, олімпіади, акції, спартакіади.
Не втомились вигравати кубки і чемпіонати.
Психотренінги пройшли, стресостійкість здобули.
Прийняли поважних гостей.
Та вже віримо вам, доста.
Збори, зустрічі, візити.
Стільки всього. Водуріти.
Дні кіно і дні кар'єри, театральні прем'єри.
Мюзикли, які створили, ми старалися щосили.
І перформанс показали, і вистави відіграли.
А які у нас артисти, співаки, танцюристи, і поети, і музиканти.
Що таланти, то таланти.
Славно відярмаркували, гроші ЗСУ збирали.
Щоб військовим передати і аптечки, і бушлати.
Провели аукціони і на фронт придбали дрони.
Воїнам листи писали, стільки сіток передали.
Благодійність – добра справа. Що й казати, браво, браво!
В топ найкращих ЗВО ми потрапили.
Ого! Йой, Марічко, ну і ну, піду вчитися в ЗУНУ.
Прагнемо до змін і звершень. ЗУНУ завжди перший з перших. Є ще не один проєкт.
Пані ректорці, респект!
Йой, я прямо просльозився.
Веселись!
Христос родився!
Сійся, родися, жито пшениця, з заходу до сходу, з роду і до роду.
В силі розростайся, ворогу не дайся.
Ми, житосії, світу надія.
Оці простори, ліси і гори не відібрати. Ти чуєш, кате?
Будемо сіяти, будемо вірити. Ракети, дрони не перепона.
Бо наша доля трудитись в полі, врожай збирати, нас не здолати.
Ми щедро сієм добро й надію. Наша дорога
до перемоги!
Роди, Боже, жито.
Роди, Боже, жито нам, новеє літо нам, новеє літо. Роди, Боже, жито нам, новеє літо нам, новеє літо. Роди щастя й долю, роди щастя й долю, Україні волю, Україні волю. Роди щастя й долю, Україні волю, Україні волю. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб у мирі жили, щоб у мирі жили. Дай нам, Боже, сили, щоб у мирі жили, щоб у мирі жили.
Війною вся країна оповита, але в домівки вже йде Різдво. Просимо в Бога миру в молитві. Нехай в серцях панує лиш добро.
Щоб українці жили без війни, щоб дітям снились кольорові сни,
щоб кожен українець був як брат, щоб рід наш та й помножився в стократ.
Щоб всі ми стали вільними віднині, на славу Богу й рідній Україні.
А на цьому слові бувайте
Здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.